Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку: досліджую закінчення прикметників жіночого роду в давальному і місцевому відмінках. Прекрасна наша мова, пречудова, в ній надзвичайні чарівні слова. Складалось у віках до слова слово, і вийшла мова ніжна і жива. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення прикметників жіночого роду в давальному і місцевому відмінках. Побуваємо в теплій морській країні, яка омивається чотирма морями. Вправа словникові слова. Розгадайте ребус. Дивимось уважно на малюнок. Буква Г, краб перевернутий, дерево і боб. Розгадали, молодчинки, це слово гардероб. А що означає це слово? Гардероб – це термін, який має кілька значень. Гардероб – це приміщення для зберігання одягу та переодягання. Гардероб – це шафа для зберігання одягу. І гардероб – це сукупність наявного у людини одягу або її частини, наприклад, курортний гардероб, вечірній гардероб. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. 28 листопада, класна робота і хвилинку каліграфії. Буква Г велика, Г маленька, склади, слово гардероб і речення. Учителька закінчила урок і повела своїх учнів до гардероба. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Працюємо разом, діти, відповідаємо на запитання. Визначте тип цього речення за метою висловлювання. Це речення за метою висловлювання розповідне. Перебудуйте його, щоб воно стало питальним. Запишіть. Наприклад, коли вчителька повела своїх учнів до гардероба? Пишемо слово гардероб і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки Г, А, Р, Д, Е, Р, О, Б. В слові гардероб Вісім звуків, вісім букв і три склади. Працюємо за підручником, сторінка 70, вправа 1, вправа коректор. Прочитай словосполучення, які записали щебетунчик і читалочка. Щебетунчик на зеленій траві, добрій подрузі. Читалочка на зеленій траві, добрій подрузі. Перевір, у кого відмінкові закінчення прикметників записано правильно. Скористайся правилом. Називаємо прикметники у цих словосполученнях. Зеленій, добрій, зелені, добрі. З якими іменниками вони пов'язані? Траві, подрузі. Визначаємо відмінок та рід прикметників. На зеленій місцевий відмінок, добрій давальний відмінок, рід жіночий. Які закінчення мають прикметники жіночого роду в давальному та місцевому відмінках? Читаємо правило, діти. Прикметники жіночого роду в давальному і місцевому відмінках однини мають закінчення «і». Наприклад, хорошій на малій. Так хто ж із друзів записав словосполучення правильно? Так, щебетунчик на зеленій траві добрій подрузі із закінченням «ій». Вправа 2. Склади речення із словосполученнями із попереднього завдання і запиши. Познач закінчення прикметників. Складаємо, діти, разом. На зеленій траві стрибають веселі коники. Передаю щирі вітання добрій подрузі Кармен з Іспанії. На зеленій закінчення «ій», добрій закінчення «ій». Вправа 3. Добери прикметники до виділених іменників і запиши утворені речення, познач відмінок прикметників. Зустрілися на дорозі, якій великій. Подарував книжку сестрі, якій старшій, на квітці якій жовтій сидів метелик, у їдальні, якій шкільній, смачні обіди. Довірила секрет кому? Подрузі, якій щирій. Познач відмінок прикметників на великій дорозі, на якій місцевий відмінок. Подарував старшій сестрі, якій старшій давальний відмінок. На жовтій квітці, на якій місцевий відмінок. У шкільній їдальні, у якій місцевий відмінок.
Обіди які смачні, називний відмінок. Довірила секрет кому, подрузі, якій, щирій, давальний відмінок. Молодчинки. Вправа 4. Вгадай за описом. Прочитай повідомлення родзинки про країну, в якій вона побувала. Я побувала в теплій морській країні з пляжами, нескінченними ринками, сувенірами і стародавніми пам'ятками. Її столицею є місто Анкара. Країна омивається чотирма морями – Чорним, Середземним, Егейським і Мармуровим. Середземне море визнане одним з найчистіших морів у світі. Мабуть, тому в цій країні його називають Білим морем. Чи здогадуєшся, як називається ця країна? Перевір себе, склавши слово з виділених у тексті букв. Склали? Молодчинки, це слово Туреччина. Вправа 5. Спиши перше речення з повідомлення родзинки, дібравши пропущені закінчення. Підкресли прикметники. Познач їхній відмінок. Я побувала в теплій морській країні з пляжами, нескінченними ринками, сувенірами і стародавніми пам'ятками. В теплій морській закінчення «ій». Підкреслюємо прикметники, позначаємо їхній відмінок. Теплій, морській, в якій місцевий відмінок з нескінченними ринками, якими орудний відмінок, стародавніми пам'ятками, якими стародавніми орудний відмінок. Інформація про Туреччину. Офіційна назва Турецька Республіка. Столиця Анкара. Подивіться, діти, на карту. Ось перед вами Туреччина, столиця Анкара. Прапор червоного кольору з півмісяцем із зіркою. Герб півмісяць із зіркою. Офіційна мова турецька, тюркська. Валюта турецька ліра. Кількість населення 82 мільйона. Вправа 6. В якій теплій країні ти був, була або мрієш побувати? З якою метою? Напиши про це текст 3-4 речення. Для зразка, діти, я вам пропоную свій текст. Я була в багатьох теплих країнах, в тому числі і в Туреччині, Єгипті, Іспанії, Італії, Тунісі. Я б дуже хотіла побувати в Індонезії На острові Балі. Я бачила фотографії цього острова, і мені дуже сподобалась його екзотична природа. Це справді казковий острів. Ставте, діти, відео на паузу і записуйте свій текст. Вправа 7. Знайомство. Родзинка познайомилася з турецькими школярами. Прочитай їхні імена. Читаємо разом, діти. Омер, Айше. Визнач, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці, якщо відомо, що в імені дівчинки є м'який приголосний звук. Дивимось на слова. Омер – тверді приголосні, Айше – звук «й» м'який приголосний. Значить, Омер – це ім'я хлопчика, Айше – це ім'я дівчинки, молодчинки. Вправа 8. Хвилинка ввічливості. Від турецьких друзів родзинка почула ввічливі слова. Прочитай, як вони звучать. Читаємо разом, діти. Merhaba. Привіт. Nasılsın? Як справи? İyiyim. Teşekkür ederim. Добре, дякую. Hoşça kal. До побачення. Як ти вважаєш, чи схожі турецька й українська мови? Ні, не схожі. Домашнє завдання. Підручник, сторінка 71, вправа 9. Спиши прислів'я й приказки, додавши пропущені закінчення прикметників. Познач відмінок прикметників. Голодній курці просо на думці, дружній череді вовк не страшний, у чужій кошарі овець не розведеш, на чорній землі білий хліб родить, на добрій землі, що посієш, те й уродить. При добрій годині є брати й побратими, а при лихій годині немає родини. У хорошій компанії розуму наберешся, а в поганій і свій загубиш. Виконайте вправу 9 і перевірите себе за зразком. Підведемо підсумок нашого уроку. Які закінчення мають прикметники жіночого роду в давальному та місцевому відмінках? Якою країною сьогодні мандрували? Що вас найбільше зацікавило під час віртуальної подорожі? Рефлексія. Заплющте очі та згадайте приємні моменти нашого уроку.
Я рада, що протягом усього заняття ви були уважні. Я хочу, щоб усі, хто працював добре, усміхнулися мені. А хто відчуває в собі потенціал працювати ще краще, поаплодували собі. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!